Уже минуло 2 роки опісля отримання омріяного уколу Золгенсма вартістю в життя. Весь цей час Дануся перебуває на реабілітації в Польщі. Дівчинка тричі на тиждень відвідує заняття. Також їй додали заняття для рук. Так вона вже самостійно може підняти ручку та взяти нею іграшку. Є у Дани й багато інших успіхів.
Кожного дня ми також використовуємо вертикалізатор. Дануся потрошечки вже починає ходити в спеціальних ходунках лише з фізіотерапевтом, але ще самостійно ні, тому що ще досить слабкі м'язи. Вертикалізатор, він це такий ортез, який утримує все тіло, обхвачує, і Дануся завдяки ньому може стояти 2-3 годинки.
До отримання уколу вартістю у 2 мільйони доларів дівчинка ледве могла тримати голову. Її батьки роблять усе, аби в Данусі було справжнє дитинство. Дівчинка обожнює морозиво, любить гратися з дітками, купатися в басейні. Фізіотерапевт, який займається з дитиною, теж дає позитивні прогнози.
Zajmuję się Danusią.
Працюю з Данусею більше як 2 роки. З Данусею ми займаємося, аби покращити її здоров'я, поліпшити її поставу. Працюємо, аби Дануся могла бути якнайбільше самостійною в житті, щоб могла утримувати тіло та в майбутньому ходити.
Також Дануся стала амбасадором та моделлю в ортопедичній компанії в Польщі. Дівчинка знімалася і у соціальному ролику «Як себе поводити, якщо поруч бачите дитину з інвалідністю». Відео озвучувала її мама Ірина. Там вона дає поради, на що варто та навпаки не потрібно звертати увагу, будучи поряд з такою дитиною.
Не відвертайтесь, посміхніться. Давайте поради лише тоді, коли вас просять. Дозволяйте своїм діткам гратися з такими дітьми. Не розказуйте батькам про хрест, який вони мають нести, сімейні гріхи і погану карму. Допоможіть їм виїхати з візком на бордюр чи сісти у транспорт. Пропускайте батьків з дітьми з інвалідністю у черзі. Не звертайте уваги на їхню нестандартну поведінку. Не питайте у батьків, що з дитиною. Краще запитайте, що подобається їхній дитині.
Батьки вірять, що постійні заняття та реабілітація зможуть поставити Данусю на ніжки. Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.